Я спілкуюся з жінками-підприємицями, і я розумію, наскільки багато на наших плечах лежить відповідальності, е, ризиків, переживань, невпевненості в завтрашньому дні. Незважаючи на це все, ти все одно залишаєшся жіночною, легкою, тендітною. Що для тебе оця от тема жіноцтва в твоєму житті?
Я не завжди залишаюсь жіночною, <laughs> якщо бути чесним. Бажання одягнути сірі спортивні штани, отак от закутатись в капюшон і, і ні з ким не розмовляти, дуже часто буває в моєму житті. Все одно всі ці ролі ти собі поєднуєш. Будь-яка жінка в собі, в собі всі ці ролі поєднує. Як би вона хотіла чи не хотіла, вони в ній є. І тут важливо розуміти оцей контекст, коли воно умісне, а коли неумісне. Ну, тобто я, ну, не прийду до своїх підлеглих ось така і буду говорити про дівчатки, надо цінити себе, надо любити себе. Ну, ну, це, бо це неумісно. Такою я можу бути своїми подругами. Там, я не буду розповідати і якось принижувати, там, підругувати своїх підлеглих, бо роль мами мені в роботі теж якось, ну, не дуже потрібна. Іноді потрібна, але це така хитрість. Коли вона потрібна, це більше хитрість. Тому от розрізнення цих ролей дуже допомагає жити, ну, якось не ну, правильно.